Огірок теплолюбива культура, родом з Індії, ліаноподібна. При посіві мінімальна ємкість це 40 касета. Оптимальна, на мою думку, 300-грамовий стаканчик. Температура для всхожості потрібна 22 градуси, 22-25. Якщо 28, ну, він зійде дуже швидко, але тут потрібно вже умови для досвідчення, тому що потягнеться. Потягнеться витягнута розсада, це дуже-дуже погано. Розсаду висіяли, розсада виросла 13:40. При появі першого справжнього листочка 13:40-13. Далі там 3-4 дні рослина дуже швидко розвивається, умови гарні. Не забуваємо кальцій плюс по листу, можливо. Можливо, навіть і кальцієву селітру і під корінь теж потрібно використовувати. Рослина росте, температура нічна, якщо оптимальна 16 градусів. Якщо день був сонячний, то 16. Якщо день був не дуже пасмурний, то 14, там, ну, мінімум 13, але не менше. Якщо є бажання змінити, ну, зменшити температуру, робіть це, але не дуже різко, тому що огірок не любить різких перепадів температури, як вверх, так і вниз. Але якщо вверх він ще якось більш-менш його витримає, то вниз не витримає. В процесі росту і 3 двадцятки теж йому не завадять. Набирає листову масу там з трьох листків. З трьох листків можна вже розуміти, що, ну, дивитися на кореневу, звичайно, але в фазі трьох листків вже можна готуватися до висадки його на постійне місце росту. На постійному місці росту при пересадці 13-40-13, кальцієва селітра, Leda гель кальцій плюс по листу, мікроелементи теж по листу. Рослина дуже швидко росте, огірок при правильних умовах розвивається дуже швидко, формує зав'язь теж дуже швидко, тому треба використовувати такий принцип, ну, як називається, алгоритм дій, який називається прищіпування, тобто засліплювання. 4-5, як мінімум, треба забрати з нього, з огірка, з любого гібрида. Якщо, наприклад, рослина не дуже добре розвивається, навіть і 6, і 7. Головна задача, ну, создати класний листовий апарат, класну вегетативну масу, тому що поки розвивається, поки рослина не плодоносить, вона розвиває свою кореневу систему.
Температура ґрунту для огірка оптимальна 17-22, максимум 22. Жару вона не дуже переносить вже так, як треба. Мінімальна температура 12-14. У огірка коренева система при низьких температурах вона постійно відмирає, вона постійно оновлюється, регенерує. Цей пушок, який, ну, знаходиться, він постійно змінює свою, він відпрацьовує і змінюється. Іде процес, цей процес іде постійно, поки рослина не стає вже геть старою, там уже все важче і важче, тому що основне живлення рослина, ну, огірка іде через цей пушок, через це коріння. Далі при плодах 13-40 знову ж таки, кальцій по листу, бор для кращого запилювання, для кращого формування плодів, 14-5-28 кальцій, амінокислоти. Як на мене, це найкраще добриво для вирощування огірків. Найкраще. Формування маси йде постійне у огірка, він постійно потребує підживлень, він постійно потребує в своєму живленні будівельний матеріал, і він дуже активно використовує ці мікроелементи, макроелементи в формуванні врожаю. 17, 10, 33, 14, 5, 28, калійні добрива – це обов'язкова умова для вирощування огірка. Також треба слідкувати за шкідниками, за хворобами і розуміти, що найкраще для рослини це не тільки добрива, особливо огірка, але і ґрунт, який повинен бути максимально плодородний, і максимальні умови для культури огірка. Тобто вологість постійна, живлення постійне, і все буде добре.